Добрий ранок. Слава Богу, що можемо знову побачитись в церкві. І ми приходимо сюди, щоб отримати, я би сказав, освячення. Тому що тут говориться Слово Господнє, яке освячує нас. І це дуже добре, що ми приходимо до церкви. Знаєте, що кожен із нас є індивідум. Кожен із нас по-своєму мислить і дивиться на світ по-різному. Але є те, що об'єднує нас всіх. Це ми приходимо прославити ім'я Господа. Ми молимося, ми просимо Бога, щоб Він нас благословив, дав нам мир. Але є речі, які повинні робити ми. Не тільки те, що Господь зробить. Ось ми читаємо місце Писання. Це буде книга Ісуса Навина один дев'ять. Господь дає повеління для нас. Вот я повелеваю тебе, будь тверд и мужествен, не страшись и не ужасайся, ибо с тобою Господь, Бог твой, везде, куда ни пойдешь. Це повинно робити ми, бути мужніми, бути твердими і непохитними в Господі. А це можливо тільки тоді, коли ми довіряємо Богу, коли ми чуємо Слово Господнє і ми вірою це розтворяємо в нашому житті. Ми співали пісню, що я не боюся, тому що мій Бог зі мною. Господь різними способами нас підкріпляє в цей час. Через пісні, через нашу віру і через інші речі. І сьогодні тема проповіді буде про, про людські взаємовідносини. І взагалі сказати, що людські взаємовідносини – це дуже делікатна тема. Ну, наприклад, ось я хотів зачитати один вірш, просто знайшов його, цікавий. І подивіться, як дві людини, як вони між собою мають які відносини. Однажды в поезд бомж зашел, бомж зашел и по вагону медленно пошел. Пропитое лицо, побитый из похмелья. Просил он денег и у всех прощения. Простите, люди добрые, меня, я пью, я бомж, и та еще свинья, но красть и воровать я не пойду. Подайте кто что может, я поесть куплю. А может и пропью, я этого не знаю. Простите вы меня, что деньги собираю. И люди стали подавать, а бомж с поклоном собирать. И вот дошел он до конца вагона, собрал монет, банкнот немного. Он поклонился всем, благодарил, спаси вас Бог, произносил.
Мужик сидел там, наблюдал, вдруг встал, со злостью закричал: «Как можешь ты тут побираться, как смеешь в поездах ты шляться? Я сам без денег, без работы и целый день хожу в заботах. На шее вся моя семья, но ведь я не побираюсь я». А бомж достал все то, что он насобирал, и в руку сунул этому, что так кричал. «Возьми, наверное, тысячи три тут. Недобрые люди еще ведь подадут. Тебе сейчас деньги эти нужней, а я ж пропью. Неси домой скорей». Мужик опешил и дар речи потерял. Стоял с деньгами, не понял, как он их взял. Хотел бомжу назад их все отдать, но тот не собирался денег брать. Мужик за ним вслед бежал и все твердил, что он добра не знал, что только злые люди есть везде. А бомж ответил: «Ты сам все видел здесь». Не взявши денег, бомж ушел. Народ на остановке вновь зашел. Не помнил про бомжа уже никто. Лишь плакал у окна тот злой мужик в пальто, а плакал горько у окна он от того, что ожила душа внутри его. Ось такий вірш. Можливо, цей вірш – це фантазія автора, але щось подібне, ви знаєте, щось подібне буває в нашому житті. Да? Ми сталкуємося з подібними речами. Велика проблема в християнстві є та, що багатьох людей просто не хочуть мінятися, не хочуть змін. А істинне християнство – це якраз і є шлях росту і змін, бажання змін, щоб досягти дечого кращого в собі, в своєму характері. Так як ми люди, ми маємо кожен свій характер, свої емоції, свої якісь, знаєте, речі, які, можливо, і нам не подобаються. І тому сьогодні тема проповіді буде називатися «Як відносини з іншими людьми допоможуть нам змінитися». Є така поговірка в світі, що не було б у світі проблем, якби я був один. Так? Пам'ятаєте, як Адам? Він був один. І не було його проблем до тих пір, поки рядом не з'явилася Єва. Пам'ятаєте? Це не укор жінкам, тому що, знаєте, це благословіння жінки для нас. Але все-таки ми знаємо, що з тих пір це була друга людина. Вже був Адам не один, в його була жінка, дружина. І він мав проблеми. І нас Господь часом кидає, знаєте, як отой, я бачу роботу кузнеця, да? От він бере метал і кидає у вогонь. І коли метал стає м'який, кузнець любу форму придає йому. Щось подібне відбувається в нашому житті. Господь часом кидає нас у це горнило, щоби зробити той образ, той характер, який би хоч відповідати Господньому.
І божественна ціль любих взаємовідносин заключається в тому, щоб ми через них змінились, усовершенствувались і преобразились в образ Ісуса. Римлянам восьма глава, двадцять восьмий вірш, дуже знайоме місце. «Ибо кого Он предузнал, тем и предопределил быть подобными образу Сына Своего, дабы Он был первородным между многими братьями». Бог нас предопределив. І Він робить все для того, щоб у нас був характер, як у Господа Ісуса, різними способами. Різними. І за відносини можна розділити на дві категорії. Це відносини з Богом, як ми називаємо їх вертикальними, і взаємовідносини горизонтальні. Це один з одним, з людьми. Так як ми зустрічаємося постійно з людьми, і дуже важливо мати правильні взаємовідносини. Господь Ісус робив ставку ударення на це, що ми повинні мати хороші відносини з людьми. Звісно, що є речі, які не подобаються. І це не від того, що ми такі є. Ну, так сталося, що в наших жилах тече кров перших грішників Адама Єви, цих людей, і ми повинні над собою працювати. Чому ми приходимо до Бога? Тому що ми хочемо, щоб Бог змінив нас і наші обставини. Ми приходимо, ми заявляємо, ми молимося. І ми розуміємо, що Бог не міняється, тому що в цих стосунках з Богом мінятися повинні ми, як люди. Бог не міняється, тому що Він є совершенний в всіх ділах і путях своїх. Про це говорить Слово Боже. Книга Второзаконня, тридцять друга глава, третій, четвертий вірш. «Имя Господа прославляю. Воздайте Богу нашему, Он твердыня, совершенны дела Его, и все пути Его праведны. Бог верен, и нет неправды в нем, Он праведен и истинен». Як би людина не думала про Бога, але Бог є праведний і істинний, і Він не міняється. Зміни повинні нам. Багатьох людей думають, що для того, щоб духовно зростати в Бозі, ну, достатньо мати тісні взаємо-, взаємовідносини з Богом. Але це, я скажу, отчасті обман, тому що я і Бог – це дуже важливо. І це добре. Але Бог поміщає нас в сім'ю, церкву, ну, десь на праці ми працюємо десь, Він поміщає серед людей. І ми можемо там проявляти наші відносини з іншими людьми. І ці відносини допомагають нам змінюватися і досягати зрілості в Господі. Що це є зрілість? Це є людина, яка може мислити так, як Господь, і вона може поступати так, як Господь. Є діти-младенці, да, от які народилися.
І колись, пам'ятаю, один друг говорив, самий більший гріх, який був у мене, це те, що моя мама мені міняла памперси. Він був безпомощний, маленький був. Він так рахував, він не знав того, що є гріх, який пронизує дух, душу і тіло. І ми обов'язково нуждаємося у тому, щоб Господь Ісус працював у нашому житті, щоб Він нас змінював. І Господь це робить. У всіх людей є потреба у змінах, тому що ми допомагаємо один одному змінюватися в взаємовідносинах, які ми маємо кожен день. Тільки Бог не міняється, а всі люди, ким би вони не були, три потребують змін. Тому ми нуждаємось один в одному і допомагаємо друг другу мінятися. Багато людей почуваються одиноко і не мають дружніх відносин з іншими, тому що вони самі не готові мінятися. Якщо ти маєш з кимось відносини, дружбу, і та людина може відказувати свої емоції, своє бачення, і ти можеш або згоджуватись, кивати головою, або сказати ні. І може дружба порушуватися, тому що ти можеш відстоювати своє егоїстичне я. І це не дуже правильно. Бог наш, Господь, Він є Бог взаємовідносин. Да? Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Це тайна, ми не можемо до кінця розуміти е, цієї істини, але ми розуміємо, що, як написано, Господь сказав, сотворим чоловіка по образу нашому. Бог був не був один, він був в трьох, трьох іпостасях. І Бог створив нас по своєму образу і своїй подобі. І бажає, щоб ми також були людьми взаємовідносин. Взаємовідносини між людьми також можна розділити на такі дві категорії. На деякі категорії просто. Взаємовідносини між друзями. Ну, у нас є друзі, близькі, далекі. І Бог бажає нас змінювати через цих друзів, через дружбу з іншими людьми. Книга Притчі, двадцять сьома глава, сімнадцятий вірш. «Железо, железо острит, и человек изощряет взгляд друга своего». Це в російському і українському перекладі. Залізо гострить залізом, а поведінку людини формує навіть погляд його друга. Такий переклад, але ми знаємо, що дійсно, як кажуть в народі, як кажуть, що з ким поведешся, від того наберешся. Ми повинні шукати, щоб наші друзі також були, ну, відповідали тим стандартам біблійним. Якщо ми цього не розуміємо, то ми будемо обіжатися. Якщо друг щось буде говорити проти, ми можемо обіжатися. І коли Бог захоче відшліфувати деякі речі в нашому житті через мого друга, ми можемо приймати, а можемо просто обіжатися. І через це ми можемо, ну, погубити наших друзів. Не розуміючи цього, наші взаємовідносини можуть легко зруйнуватися, і ми можемо знову і знову бути в пошуках нових друзів, до слідуючого происшествия або поступка. І так може мінятися, ми можемо говорити, чому такі люди мене оточують погані. Фактично, то не друзі погані, то мій характер відштовхує багатьох від мене. Ми повинні завжди дивитися внутрь себе. І взаємовідносини – це є інструмент в Божих руках для того, щоб досягти зміни в нас і преобразити наш характер. Це дуже важливо. Ми повинні з цим залишатися. Якщо щось трапилось в моєму житті, а чому? Треба робити аналіз, Господи, чому допустили, що іменно це зі мною? І ця людина є в моєму житті, і це приносить такий дисбаланс. Це Господь посилає, щоб преобразити нас, щоб ми змирилися, щоб ми просили допомоги Господа. Любі взаємовідносини потребують того, щоб змінюватись, були згодні дві сторони. Це особливо стосується сім'ї, чоловіка і дружини. Часто чоловік може говорити, що я хазяїн вдома. І Бог дав мені владу і авторитет, якби бути над дружиною там, чи сім'єю своєю. Але це неправильний погляд. Ми знаємо, що Господь дає кожному свої обов'язки, з якими ми повинні справлятися. І повинні бути згодні дві сторони. Інакше ці відносини не будуть крепкими і довгими. Вони просто розрушаться, якщо ми не будемо, знаєте, тут треба вкладати з двох сторін. Потрібно обом сторонам мінятися, жертвувати і йти на поступки і уступки. Якщо цього не буде, тоді будуть оте, що є сьогодні в світі, да? Розводи, і люди живуть на дистанції на великій, і вони не мають нічого спільного. І все це причина егоїстичного «я». Ми повинні дивитися і довіряти Господу, щоб Він давав сили нам е, правильно поступати. Коли говоримо за дружбу, треба відмітити, що дуже важливо дружити з людьми, які мають правильні життєві цінності. Так як, на, як худые сообщества, написано, развращают добрые нравы. перше Коринфянам п'ятнадцята глава, тридцять третій вірш. Не обманывайтесь, худые сообщества развращают добрые нравы. Можливо, людина виховалась у такій добрій сім'ї і мала хороші цінності, моральні і інші, але коли попаде вона, так сказати, грубо в болото, так, і вона починає набиратися того самого. І дякувати Богу, що ми можемо бути в церкві, ми можемо чути Слово Господнє, і процес освячення він проходить в нашому житті. І Господь допомагає нам змінюватися.
І в продовження теми, любі взаємовідносини допоможуть нам побачити реальний стан нашого серця і те, над чим нам необхідно ще попрацювати. Ніхто не один не може сьогодні вийти і заявити «я ідеальний». Абсолютно. Тому що ми живемо на землі, яка має вплив гріха, яка, де є присутність гріха, і ми повинні боротися над собою. Я вже, можливо, багато разів розказував цей приклад, але ще раз нагадаю, коли це було на Кавказі. Один монах, він сказав: замуруйте мене в келію, щоб я не бачив цього грішного світу, а там я буду освящатися, і я буду праведним перед Богом. Так і зробили. Замурували, і він там писав мемуари кожен день свого життя, там йому подавали їжу. Так він прожив все життя в горах, там в скелі, в цьому монастирі. І коли він помер, всі подумали, оце свята людина. Це зараз почитаємо, що він писав за своє життя. І ви знаєте, що він писав? Він написав: «Я свинья, вимитая, идущая валяться в грязі». Пам'ятаєте, таке написано апостола Петра? І я пес, який вертається, не знаєте, на своє місце. Чому він так говорив? На його вже нічого не впливало. Справа в тому, що у нас є розум і є бажання. І ми повинні з цим над собою працювати. Апостол Павло пише прямо: «Преобразуйтесь обновленням ума вашого». Ми можемо бути в келі, замуровані, а нашим розумом розбігати кругом по всіх грязних місцях. І те саме, що трапилося з ним, з цим монахом. Тому ми знаємо, що Ісус Христос, наш Господь, може зробити набагато більше, про що ми просимо чи помишляємо. Ми повинні смиренно приходити до Нього і завжди просити в Нього допомоги у тих напрямках, де ми бачимо нашу слабкість. Не можна побудувати правильних взаємовідносин чи стосунків з людьми, якщо немає правильних стосунків з Богом. І наоборот, не буде правильних стосунків з Богом, якщо немає їх з людьми. Ми, як бачимо, тут є тісний взаємозв'язок. Є люди, що, можливо, ходять до церкви, кажуть, я все виконую, я жертвую, я пощусь, я хрещусь, я все роблю по церковним канонам. І в той же час своїм сусідом може мати проблеми, знаєте, скандальним бути. Ми повинні розуміти, що як ми маємо добрі стосунки з Богом, ми повинні мати найкращі стосунки з нашим ближнім. І чи можемо ми продовжувати дружити з Богом, якщо ми не домовились і не знаходимося в єдності з Ним, з Його цілями, Його цінностями? Зрозуміло, що ні. Якщо я хочу йти з Богом, дружити з Ним по-настоящому, відчувати себе другом Богу, тоді я повинен мінятися і бути згодним з його, з Його умовами дружби. Бог не міняється, тому що не нуждається у зміні. Тому іменно я повинен міняти свої погляди на життя, свої цінності і життєві пріоритети заради того, щоб зберегти дружбу і взаємовідносини з Богом. Ми так думаємо часом, то подумаєш, там я, там я над тим посміявся, там я десь щось згрішив, там ще в чомусь неправильно поступив, але Господь це це бачить, і Він бажає наших змін. Якщо я не хочу змінитися, то тоді я не зможу бути другом Бога. Наприклад, якщо я хочу, щоб Бог відповідав на мої молитви, я повинен бути згоден з Його умовами. Для того, щоб на нашій молитві була відповідь, то Бог бажає бачити в нас стремління до святого життя. Щоб було стремління в серці, бажання. Я знаю, що кожен із нас падає, загрішає, але це не є бажання моє, мого серця, це просто є збіг обставин, коли лукавий старається мене збити з істини. І Псалом чотирнадцятий, Псалом чотирнадцятий, з першого вірша. «Господи, кто может пребывать в жилище Твоем? Кто может обитать на святой горе Твоей? Тот, кто ходит непорочно и делает правду и говорит истину в сердце своем, кто не клевещет языком своим и не делает искреннему своему зла, и не принимает поношения на ближнего своего. Тот, в глазах которого презрен отверженный, но который боящийся Господа славит, кто клянется хотя бы и злому и не изменяет, кто серебра своего не дает в рост и не принимает даров против невинного, поступающий так не поколеблется вовек». Звісно, це слово Старого Заповіту, Псалом. Не всі положення його, можливо, сьогодні вони діють, але є речі, які нам підказує наша совість і наше серце. І ми знаходимо дуже багато місць інших, які говорять, що ми повинні мати стремління до святого життя і до сповідування своїх гріхів. Бог бажає бачити в нас також прощення наших обідчиків. Це дуже важливо. Коли ми молимося, да, навіть молитвою «Отче наш», ми говоримо: Господи, прости нам так, як ми прощаємо винуватцям нашим. І інше, ми повинні, у нас повинна бути відсутність горечі по відношенню до свого чоловіка чи дружини. Незважаючи, що це самі близькі люди, чоловік і дружина, між ними можуть бути горечь. Кожен може відстоювати свою сторону, але а Писання говорить, що ми повинні смирати себе і угождати один одному. І чутливість до Слова Божого.
Господь Ісус говорив: «Если пребудете во мне, и слова мои у вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам». Віддалення свого серця якого-небудь ідола. Це книга Притчі чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцятий вірш. Человек с развращенным сердцем насытится от путей своих, а добрий от своїх. Тому що у нашому серці повинно бути засіяне Слово Боже і добре будь бажання. А тепер ми дивимося, що наскільки сильно може змінитися і преобразитися життя людини, яка серйозно шукає Бога і будує з ним відношення на його умовах. І так взаємовідносини і дружба з Богом міняють людину і його життя. І на закінчення тепер слово до тих, хто, можливо, сьогодні ще не має відносин з Господом. І тому Господь сьогодні закликає таких людей до церкви і до спасіння. Він говорить наступні слова. «Я стою у двері якби твого серця і стукаю. Хто почує голос мій, говорить Господь, то я вийду до нього і буду якби його благословенням». Нехай Господь благословить нас всіх. Наша молитва буде на закінчення цього служіння. Якщо у вас є бажання віддати своє серце, життя і мати взаємовідносини з Богом, ви можете вийти сюди для молитви благословення. Нехай Господь всіх нас благословить на майбутнє життя, бути послушними нашому Господу. Молимося. Господи, вся слава Тобі, Господь, вся честь Тобі, вся хвала Тобі і весь поклін Тобі, Господь. Немає іншого Бога, крім Тебе, Цар наш і Бог наш. Ми дякуємо Тобі за цей день, за неділю, Господь, за те, що ми могли поклонятися Тобі, ми могли прославляти Тебе, Господь, незважаючи на всі ті труднощі, які сьогодні оточують нас. Господи, ми віримо в те, що Ти є з нами, і Ти повеліваєш нам бути твердими і мужніми. Благослови кожного, Господні, слухача сьогодні, хто був сьогодні в церкві, в цьому служінні. Благослови при виході, благослови дома, благослови в дорозі, Господь, благослови в здоров'ї, Господи, благослови в всіх сферах життя, для того, щоб і наше серце належало Тобі. Ми розійдемося з цього місця, Господь, але наше серце нехай буде віддане Тобі. І наш розум, він, Господи, завжди шукає Твого Слова і Твого ведення. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою милість, що Ти оберігаєш нас. Благослови, Господь, тих людей, хто шукає Тебе, Господь, Духом Святим, потурбуй їхнє серце і дай їм, Господь, Прийти до Тебе і мати мир в собі. Хвала Тобі, Спаситель наш. Дякуємо Тобі. Ми віримо і знаємо, що Ти проведеш нас через всі труднощі. Вся слава Тобі, честь і хвала в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Короткою молитвою благодаті закінчимо. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь. На цьому служіння закінчено. Привітайте один одного і поспілкуйтесь.